п'ятого жовтня на київському В Д Н Г відбувся другий всеукраїнський фестиваль ветеранської культури «Коло ветеранів». Захід об'єднав сотні ветеранів, військових та цивільних з усієї України. У програмі заходу фотовиставки, кінопоказ документальних стрічок, літературні читання, театральні постановки та хореографічні перформанси. Особливу увагу приділили темі мистецтва під час війни як інструменту відновлення та адаптації до цивільного життя. Ми поспілкувалися з організаторами та учасниками, щоб дізнатися, як культура допомагає ветеранам адаптуватися до мирного життя. Як повідомила виконавча директорка Українського ветеранського фонду Каріна Дорошенко, фестиваль цього року відбувається з деякими змінами в концепції.
Цього року ми трошечки змінили концепцію. Власне, він такий, може, трошечки камерний, але ми сьогодні матимемо дуже різноманітні напрями мистецтва. Це і кіно, це література, це фотовиставки, це навіть танець буде. І ми цим фестивалем хочемо показати різноманітні е, таланти наших ветеранів, і аби ветерани, які ще не, не, не вірять в свої сили, могли сьогодні розкрити себе, повірити і наступного разу теж взяти участь.
Серед учасників фестивалю ті, хто пройшов війну та знайшов у творчості власний шлях до відновлення. Одна з них – ветеранка Галина Морар. Вона брала участь у бойових діях ще з дві тисячі чотирнадцятого року, служила доброволицею у батальйоні імені Кульчицького, а після демобілізації працювала у сфері комунікації у правоохоронних органах. Але справжнім порятунком для неї стало мистецтво. Малювання допомогло справитися з воєнними переживаннями і повернутися до цивільного життя. Сьогодні Галина ділиться власним досвідом з іншими ветеранами та пораненими у шпиталях, проводячи арт-терапевтичні майстер-класи. Для фестивалю вона підготувала особливу роботу – картину «Мрія», яка символізує надію та внутрішню силу захисників.
Коли ми на майстер-класі, хтось вагається, я бачу в них сумніви, в очах їхніх сумніви, але через дві-три годинки, ну, дуже приємно спостерігати оцю зміну. До, від я не можу до повного там вау, я зміг, до такого, ну, якогось дитячого навіть захоплення. Бо всі ж в дитинстві малювали, кажу, у вас є досвід з дитинства. Хоча б з дитинства у кожного є досвід. Ну і це дуже приємно. Буває таке, хтось каже, а там мене побратим притягнув, а потім вже не відтягнеш. То затяг... Вони самі діляться, кажуть, це затягує. Ой, це дуже круто.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Військовослужбовця третьої окремої штурмової бригади та спортсмена з адаптивних видів спорту Тимура Леона запросили на фестиваль презентувати книжкову серію сучасної героїчної казки «Котигорошко». Проєкт створений бійцями третьої штурмової, і сучасні події в ній подані через казковий світ. Для Тимура культура, спорт і служба – це частини єдиного процесу відновлення та єднання військових і цивільних.
От військові в своїй мильній бульбашці весь час варяться. Так само і цивільне суспільство. І коли це, ці мильні бульбашки об'єднуються, типу, тоді досягається розуміння загальної картини взагалі, що відчувають військові, що вони бачать. Е, ну і так само цивільний тоді ближче розуміє військових, і, і ми реінтегруємося в суспільство, і Свого роду суспільство інтегрується от в наше життя.
Для Дмитра Козацького, відомого завдяки своїм фото з Азовсталі, цей захід став можливістю заявити про паузу в його творчій кар'єрі. Виставка вже подорожувала Україною, зокрема була представлена в Пен-клубі в Києві та на літературному фестивалі в Одесі. Однак, як зізнається Дмитро, це останній проєкт, в якому він виступає як фотограф.
Я надіюсь, вже остання виставка, тому що у мене зараз певна перерва в роботі фотографом, і все одно всі хочуть отримати ці фотографії, висвітлити їх, і тому вона так називається, щоб вже мене перестали асоціювати з фотографією.
На фестивалі були присутні ветерани, яким захід не надто сподобався, і вони поділилися своїми враженнями. Зокрема, ветеран з позивним «Ден», який прийшов, аби побачитися з побратимами, але їх було небагато.
Я зайшов подивитися і відчути м, е, атмосферу від побратимів. Е, Побратимів я зустрів, але дуже мало. Тобто фестиваль, мені здається, мало зібрав е, ветеранів, тому що в інформаційному просторі він не був так, е, напевно, популяризований.
Серед інших ініціатив фестивалю «Коло ветеранів» була представлена інсталяція «Шлях сміливих». Інтерактивна мапа України дала можливість ветеранам відобразити етапи їхнього шляху – від війни до повернення до мирного життя. Загалом подібні заходи підіймають важливе питання про роль культури в житті ветеранів. Для одних вона є інструментом відновлення, для інших – чимось чужим. Тому важливо поєднувати культурні ініціативи із практичними заходами, які реально допомагають ветеранам адаптуватися та вирішувати їхні проблеми.